Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Щоб не перевантажувати себе перед святами різдвяними та перед приходом Нового року, я починаю легенько готуватися до них. Тобто починаю готувати страви на святкові столи. Тому кожна українська господиня, берегиня свого дому, старається для найближчих людей приготувати якийсь вишуканий і незвичайний стіл. Але що приготувати тепер? Звичайно, часи нелегкі. Бачите, я заквасила уже борщ. Польський борщ, так його у нас називають. Ми його дуже любимо, особливо на Різдво. Я заквасила уже крижівки, тобто листя капусти. У мене будуть голубці із квашеної капусти з цілим шматочком м'яса всередині. Я посушила шампіньйони. Як вони пахнуть! Ось не пахнуть чомусь свіжі гриби, а сушені – це така пахнота. У мене буде грибна юшка на святий вечір. Але все ж таки хочеться зробити м'ясну нарізку, зробити таку гарну велику тарілку з різними видами м'ясних делікатесів. Але дозволити собі тепер не дуже є можливість, особливо пенсіонерам. Тому я відправилася на базар. На м'ясних прилавках я шукала найдешевше м'ясо. І ось подивіться, що я знайшла. І надіюся, що з цього я приготую дуже смачний м'ясний делікатес. Тому приєднуйтеся, друзі, до мене і будемо готувати разом. І здивуємо за святковими столами наших рідних і близьких.
По 90 гривень за кілограм я купила ось таке підгорля. В ньому гарно чергується і сало, і м'ясо. Думаю, що щось з нього та вийде. Поріжу це підгорля на декілька шматків прямокутної форми. Попередньо я його замочувала цілу ніч у холодній підсоленій воді. Бачите, воно у мене біленьке, без крові і чисте. Зверху на підгорлі є така тоненька плівочка, то заберемо її. І ось такий брусочок сала із прошарками м'яса у нас вийшов. У каструлю наливаю відміряну кількість холодної води. Кидаю сюди одну почищену цибулю. Добре вимитий часник із лушпинням розрізаю навпіл і додаю у воду. Ще додаю зо 3-4 лаврових листочки, десь біля 30 горошин чорного перцю.
Ось таку невеличку жменьку коріандру і 5-6 горошин духмяного перцю. Ну і на кінець додаємо ще один важливий і секретний інгредієнт – соєвий соус. Каструлю кладемо на плиту, запалюємо вогонь, накриваємо зверху кришкою і нехай бульйон овочевий у нас закипає.
Ви можете брати овочі, які тільки маєте. Можете брати корінь петрушки, корінь селери, моркву. Я за морквою вже лінуюся йти у підвал, тому в мене обійдеться так. Це сало, ну чи підгорля, повинно бути ароматним, повинно брати у себе ось цей аромат цих овочів.
У нас уже закипів овочевий бульйон і відправляємо сюди сформовані прямокутниками шматочки підгорля. Воно повинно повністю бути покрито бульйоном. Якщо вважаєте, що недостатньо, то додайте ще води із спеціями. На кожен літр води треба додати ще одну повну ложку солі. Накриваємо каструлю кришкою і нехай готується наше підгорля на легенькому вогні десь годину-півтора. Точний термін приготування сказати не можу, тому що це залежить від віку свині. Тому гострим ножиком мусите контролювати цей процес самі, щоб молоденьке м'ясо не переварилося. І за 15 хвилин до кінця приготування додаю ще один секретний інгредієнт – оцет. Пройшло 15 хвилин, і я підгорля витягую із каструлі на піднос. Подивіться, якого воно чудового кольору, так ніби копчене. А ще в ньому залишилися всі поживні речовини, тому що ми його опускали у кип'яток. Брусочки підгорля викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. І відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. 40 хвилин прийшло. І ви подивіться, що у нас вийшло. Яке чудове підгорля, який чудовий м'ясний делікатес.
І на цьому мало би бути було уже все. Але ж мій чоловік каже, ну яке українське сало, а чи підчеревина, а чи навіть підгорля без часнику. Тому хочу не хочу, чищу часник і буду натирати його часником.
Очищені і помиті зубки часнику нарізаю пластинами у ступку. До двох головок часнику додаю неповну чайну ложку солі. І у ступці затовкаю часник. Затовченим часником натираю кожний брусочок підгорля. І натираю його з усіх сторін. Замотую його у харчову плівку і кладу у холодильник на ніч. А за ніч воно добре охолоне, стягнеться докупи і буде зручно нарізати.
Мені пригадалося, як перед різдвяними святами у кожному дворі Кричали, пищали свині. Це говорило про те, що свята наближаються. У кожній сім'ї, у кожній хаті, ну, без винятку. Ну, тепер в селі вже тихо, спокійно, не чути, щоб хтось десь різав свиню, зате всі їдуть на базар. Я не знаю, чи ми стали лінивішими, чи ми стали мудрішими. Всі щось додають, ділять, віднімають, і в кінцевому результаті виходить, що свині тримати невигідно. Після відвідин базару усі противляться тим цінам. Коли, виклавши чималеньку суму грошей, у сумці несеш грудочку м'яса. І ще й не знаєш, яке це м'ясо, чим воно готоване і з чого. Але нічого, дамо собі ради.
А ще вам скажу, що чоловіка все ж таки варто деколи послухати. Як же ж пахне наше м'ясо? Запах то одне, а ви подивіться всередині, яке чудове підгорля. Подивіться, який прошарок м'яса, сала і яке воно за структурою чудове. А смак! Ну, а яке воно на смак, ви мусите його приготувати самі. Ну, а мої брусочки підгорля будуть зберігатися в морозильній камері і дочікуватися приходу свят. Ну, а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Якщо ж ви прийняли рішення підписатися, то натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Готуйте, і нехай вам смакує! Щасливих нам свят та якнайшвидшої перемоги! Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.